Доброго дня, гості каналу. Хочу зняти таке невеличке відео про розташування зірочок на транспортерній картоплекопалці. Ось цього. Спереду стоїть ось така чуть менша зірочка з цією двойною зірочкою. Двойна така зірочка стоїть. Одна менша, друга чуть більша. Ззаду стоїть отака, вона десь, ну, коротше, середня, так скажемо. <clears throat> Ще зробили були ось такого натяжного ролика. Він не натяжний, а такий успокоїтель цепа, бо як на великих оборотах, то дуже цибає цеп і було раз заклинило і чуть вигнуло вала. <clears throat> Згадавши того разу, я казав, що я забув, як називаються ось ці, то вони, ці штопорні кольця були, раз їх погубили і були згубили колесо. Знайшли колесо і просверлили такі отвори і позабивали цвяшки. Замість таких в пластмасових втулках, де стояли тут в колесах, ми їх познімали і повирізали такі втулки з труби, я зараз покажу вам. Ось така ця труба. Ось вона така в діаметрі. І вона служить замість отих пластмасових втулок. Я зараз вам їх покажу. <coughs> Транспортера треба буде заказати нового, бо цей вже витерся. Хочемо заказати з десятки прутика, бо це прутик восьмірка. І він дуже швидко витирається ось тут на самих згибах. Він два сезони відпрацював і вже йому прийшов час заміни. Були зробили такого транспортера, є на каналі відео. І цей. Ну, коротше, поїхали до сусідки покопати картоплю, в неї там трохи був хрін і, коротше, порвався той цеп. Не цеп, а той транспортер. Оцей вал, де йде ззаду, він дуже тоненький і його потрібно чимось усиляти або виточувати другого вала. Ну, так як в нас не було грубшого вала, то батько взяв просто варив туди труби, щоб він був чуть міцніший. Ще на ножа зварили такі вуха, щоб лучше захватувало радка.
Бо як набивалося сюди цього бур'яну, та й починало горнути трохи радка. А так воно, як набивається бур'яну, воно його або сюди засовує, або туди згортає його вбік. І так менше забивається ніж. Копалка на трьохточці, зварили такого квадрака з восьмерки металу на отакі заводські кріплення. Ми їх не зрізали, нічого, просто взяли такі вуха, попросверлювали, кажу вуха, пластини такі, попросверлювали в них отвори, поставили їх на болти, щоб їх не зрізати. Тут поусилювали такими арматурами. Тут зробили ось так цього, так скажем, трикутника. Тут був він дуже короткий, то ми доварили такі дві пластинки, удлінили цього самого, де на він чіпляти. І тут усилили таким прутиком десяткою. Ще по цій муфті. Ця муфта, тут були ось такі під шестигранника закручені. Вони позлизувалися і цей почало дуже крепко прокручуватися вал. То ми взяли, попросверлювали отвори, понарізали цей різьбу і позакручували ось такі болтики на цю муфту. Тут взяли, скріпили її, поприварували такі гайочки і скрутили болтиком, щоб вона чуть була міцніша, бо тут, де оце іде соєдинення, де воно його тримає, там що, там воно ж ось дуже слабеньке, там прутик, я не знаю, п'ятерочка якась чи яка, який той прутик. Оцей вал, він як іде як пластиліновий. Ось були, його було чуть вигнуло, ми його пробували рівняти, і ось, як можете бачити, які вм'ятини. Треба буде, є вал, треба буде переточити другого вала і поміняти його. Копалка, кажучи цього чесно, що дуже хороша, качественна, грубий метал в ній. Бо то є, що як зроблять, то вона як консервна банка. Тут цей квадрак тримається, ми приварили до цього квадрака, до самої вже цієї рами, де зварений ніж, де тримається. Приварили таку тут пластину. Ця пластина тут до цього квадрачка приварена, а до цього на болт прикручена. І ось так зроблено.
Ще хочу сказати про обороти. Якщо чіпляти цього ремня на ось цей шків, і зараз покажу того другого шківа, де йшов в комплекті з цим, з копалкою, ось він. Ось цей шків. Він чіпляється на сцеплення сюди. І так ідуть нормальні обороти. Ну, якщо чомусь, як чіпляєш цього шківа, то починає чомусь дуже крепко дзелінчати сцеплення і так аж тарабанить. Я не знаю чого, напишіть в коментарях. <coughs> Ще зараз покажу ті втулки, де були на цьому, на коліщатах. Вони десь тут в мене були. Ось оці втулки. Вони ось такі го пластмасові. І, ну, вони ненадовго, вони витруться за рік, якщо пару цих там соток 30-40 викопати, то вони, навірно, витруться, я не знаю. Ну, вони не дуже удобні, то ми зробили такі втулки, і воно не пищить, і не скрипить нічого. Я їх помастив. Після кожного копання ми, бо бур'ян накручується на осі коліс, то ми їх знімаємо і ми їх чистимо, перемащуємо, то все ходить добре і нічого не пищить. Так, що ще мав сказати? <clears throat> То я цього шківа вже його не чіпляю, бо надоїдає його перечіпляти, постійно відкручуй цих 6 болтів і вчіпляй його, то відчіпляй, бо якби сцеплення не деренчало, то, ну, можна було б їздити з ним постійно, а так щось воно дуже крепко деренчить, я не знаю чого, то я його знімаю. І як сюди на цей шків чіпляєш цього ремня і на той шків великий, отой чіпляєш, де на копалці, то якраз нормальні обороти, на каналі є відео, то якраз все в нормі. Не дуже нею ковбасить і все чудово працює. Ось таке невеличке відео зняв. Дякую за увагу. До побачення.